Закликаю всіх вас взяти свічі в руки як символ нашої віри і молитви. Запаліть їх і помолимось, щоб Господь благословив сьогоднішній наш намір освятити свічку.
Господу помолимось.
Всемогутній предвічний Боже, в нинішній день єдинородного Сина Твого, що на руках праведного Симеона у святій церкві Твоїй носитися зволив, ми закликаємо Твоє милосердя, щоб Ти свічі, як і ми, раби Твої, для звеличення імені Твого, приймаємо і носити бажаємо, благословив, освятив світлом небесного благословення, запалити зволив і нас, що Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх, сподоби стати у храмі святої слави Твоєї, палаючи святим огнем Твоєї несолодшої любові, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твоє на свічі ці і святи їх світлом благодаті Твоєї, подай же милостивий, щоб як це світло вогнем видимим запалене, проганяє нічну темряву, так щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа просвітлені, уникли сліпоти всіляких гріхів, щоб змогли ми очищеним оком душі бачити Тебе, що Тобі благоугодне і для нашого спасіння благопотрібне, щоб сподобатися нам перемогти темні біди цього світу і досягнути світла безперестанного, бо Ти єси спас наш, і Тобі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Священники зараз пройдуть по храму, тому, будь ласка, залишайтеся всі на своїх місцях. Ми освятимо кожного і кожного, хто приніс цю свічку, отримує благословення через окроплення цією священною водою. Благословляється і освячується свічі ці благодаттю Пресвятого Духа, окропленням води цієї священної. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується свічі ці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води цієї священної. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отець Володимир.
До владики, до владики.